Добрий день, друзі! Сьогодні поговоримо про практику вдячності. Навіщо її робити? Для того, щоб відчути, наскільки ви насправді щаслива людина і як багато ви маєте. Ось, наприклад, я зараз п'ю чай. Ось в мене чашечка, і в ній теплий чай. Я вдячна, що я можу пити цей чай. Він мене зігріває. В квартирі немає опалення, прям таки прохолодно. Я в теплому светрі, але я п'ю чай, і від цього мені стає тепліше. Ще, наприклад, у мене дуже гарний вид з вікна. Я, на жаль, не можу вам показати, тому я не знаю, як переключається. Я вже пробувала, щось не виходить. Може, підкажете, як це робити на смартфоні. Наприклад, там наша бабуся нажарила нам таких оладків. Я дуже вдячна їй за те, що вона це зробила. Вони дуже смачні. Чи, наприклад, ось таке блюдечко, якщо видно, оце блюдечко виїхало з мого рідного міста зі мною, коли ми, воно було вже окуповане, ми виїжджали, бачите? І воно зі мною. Я дуже вдячна, це блюдечко разом з чашкою подарувала мені моя кума. Чашки немає, квартири нема, а блюдечко зі мною. Я дивлюсь на нього і згадую мою кумочку. Я за це вдячна. Вдячна за те, що сьогодні гарна погода, такі хмаринки і сонечко світить. Вдячна, що я жива, вдячна, що я здорова, вдячна, що в мене є рідні. Тобто ви завжди можете знайти ці приводи для вдячності. І чим більше ви вдякуєте, тим, тим більше ви розумієте, які ви насправді, яка ви насправді щаслива людина. Існує, до речі, існує таке дослідження, що вдячні люди, вони більш здорові, в них кращий імунітет. Тому дякуйте. Дуже добре, якщо у вас є можливість дякувати не тільки а й собі, а й і людям, які навколо вас. Наприклад, вчора була в магазині, охоронець допоміг мені скласти речі в сумку. Я йому дякую. Я йому кажу дякую, і йому приємно, і мені приємно. Це підіймає настрій. У вас є відчуття, що навколо вас гарні і добрі люди, що ви хороша людина. Полюйте, полюйте за вдячністю. Йдете по вулиці, якась людина вам, людина вам посміхнулася, вона вас помітила, і у вас трішки піднявся настрій. Подякуйте, ой, дякую. Це дуже приємно. Ну, уявіть, вісім мільярдів людей на планеті, а помітили саме вас. Можна ще, якщо вам важко, ну за що, за що я маю дякувати, не знаю, ну нема за що, ні, ну що в мене, нічого в мене хорошого нема. Спробуйте, як кажуть, від противного.
Якби в мене не було, якби я був без. От уявіть, що чогось немає, його когось нема. От ми з дружиною живемо, я вже двадцять років живемо, не знаю, за що я должен дякувати. А уявіть, що її нема, що нема кому вам а, приготувати сніданок, нема кому сказати ввечері, як твої справи. І ви починаєте розуміти, які цінні ви маєте вокруг людей і речі, якісь справи. Дякуйте. Дякуйте якомога більше. Це підіймає настрій. Дуже класно а, цю, робити цю практику на ніч. Вже як виключили світло, а, прибрали телефон, закрили очі і почніть дякувати. А, це допомагає розслабитися перед сном. Дякую, що я живий. Дякую, що в мене є робота. Дякую, що я сплю під ковдрою і мені тепло. Дякую, що тихо. Дякую, що там нічого ніде не летить, я можу спокійно спати. Дякую, там, що в мене там є діти, рідні, робота. Дякуйте за все, навіть за якісь маленькі, дрібні речі. Дякуйте. І я дякую вам за те, що ви мене подивилися. Дякую і гарного дня!